Так, добрий день, друзі. Вітаю в себе на каналі Господарство з нуля. Вітаю гості, підписники. І так, що в нас сьогодні по наших бройлерах? От. Більше їдять, а сьогодні буде по меншечках. От. Тільки ми заїхали ось декілька днів тому. От. Видно, не видно. Може й видно. От. Уже, виходить, по пропойці антибіотиком пройдено. Далі переходимо на вітаміни. По вітамінах там препарат іде Декавіт, якщо я не помиляюся. От. Якщо я не помиляюся. Аптечку я користуюся от такою. Препаратик Декавітик. Там іде буквально від декілька днів вітамінчиком. Потім іде звичайна аскорбінова кислота. І хорошо, да. То йде в нас Декавіт. Видно, не видно, думаю, видно. От, а тепер по наших більших сьогодні треба буде набити їм сої. Тому що соя йде, вона йде як макуха. От, а саму макуху треба перебити через млинок. Вона йде кусками. Поэтому треба буде набити і засипати їм. Да. От я вам в минулому відео казав, як получилося, опустив я кормушки. Ось. І вони, ви знаєте, хорошо, вони, я оце приходжу, дивлюся, вони так нормально наступають на неї. От, а то вона в мене, виходить, підвішена була на висоті. От, вони вставали, він встає, починає їсти, потім відходить, сідає. Я от замітив того, що коли кормушку опускаєш їм, от, воно підійшло, ципля, сіло хай даже біля кормушки, почало собі їсти. Ну, балдіє собі їсть і все. Тобто їхнє завдання в тому, що вони більше з'їли, от, і хорошо набирали. Через то поки що вони в мене побудуть опущені, не буде їх піднімати. А ось так, друзі, ось по наших меншачках покажу вам зараз. Ось, друзі, малишня. От. От так вони в нас і всі і виглядають. От, зараз їм пропоєчку зроблю по декавітові. Поставлю. Корм я знаю, зараз може візьму, там трохи бачу какуня от і далі. Треба буде її викинути. От, засиплю може нове, свіже. Або побачу, що поновити, щоб вони його там. Тут, в принципі, воно і нормально йде, але все рівно зробити, щоб було воно по свіжачку.
Ось, одну я поки ставлю. Зараз ту заберу, поставлю одну посередині в них по пропойці, щоб пропойку вони пропили, а потім додаю ще плюс одну. От. Тому такі ті ж оу, ребята, сонники наші. Сонники. У них тут тепленько, хорошо. Какунюють, правда, трохи, але ще декілька днів, я думаю, що можна буде. Хай вони ще будуть на цій підстилці, а далі можна буде трошечки освіжити, там докинути. Воно трохи в них вже і біліє пір'ячко. Чуть-чуть є. Тому таке. Працюємо по сьогодні в нас по цих. І так, друзі, тепер по сої. <clears throat> Як я її перебиваю. Дивіться, вона йде ось такими кусками. От. То я її через млинок перепускаю. І вона робиться така мілка-мілка, як БМВД. А то, про що я вам казав. Получається, це я кукурудзу на якраз бив. От, через сюдою недостатньо повністю. Вона не заходить там, як пшеницю засипав, і вона собі пішла. Її треба трошечки рукою допомагати, щоб вона, виходить, ось так. Я засипаю, потім уже. Це просто, що зараз однією рукою хочу показати. Двома руками тут раз, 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 бистренько пішов, пішов. Відкриваємо на максимум. За що того, що мала дирка, бачите, в мене млинок такий маленький. Приходиться допомагати. То, яке залазить, то пішло зразу, яке менше. А там, де більше, то треба двома руками.
Хтось може робить себе вдома по-іншому, але я роблю так. І виходить ось така вона. Така у нас соя мелка. Цього достатньо. А якраз вона піде у нас на корм. От. Тому так, друзі. Хтось може, я ж скажу, може в когось так по-іншому, може млинки більші там, звичайно, там швидше, раз, раз, раз. У мене поки млинок такий, він мене на даний момент влаштовує. А далі будемо бачити вже по ситуації, що да як. От. Трошки навіть буває, часом забивається. Тому, друзі, отак. Отак я і сою і перебиваю. А тут в них так, вже подоставляв я дві. Тут в них дві поїлочки по кормушці. Так же само. Получається, вони коли отако вилазять на кормушку, так? Вони коли хочуть какуняти, вони ж не спригують там десь як кіт, знаєте, на якесь місце. Ні, він там, де стоїть, там він і какуняє. Через то корм я поміняв. От. Ті всі сміття, соломинки, які там були, то повикидав. І все засипав, щоб в них був свіжесенький кормік. І хай собі їдять, гріються, п'ють водицю. Ось. І тому так. По цій стороні у нас тут. Це в мене з однієї сторони 50 і з другої теж сторони теж 50 штук. Так же само в нас тут. Пооткривав трошечки я зверху їм. І це вони от тільки понакривав.
О, збилися до кучі трошки, щоб зігрітися. А розігріється і піде жара. Ось. Тому так. Якась ця партія, вони якісь спокійніші. Я не знаю, що, може це мені так здається. Та партія, яка була попередня, вони ганяли, вони такі скоросні були. А ці собі спокійно собі ходять. Звісно, коли їх шугануть, то вони, да, вони там шустрячки. А отак, дивлюся, вони собі потихеньку пішли, там подзьобали, там попили, пішли собі сіли десь, поспали, збилися до кучі, підійшли спокійно до кормушки, знову ж поїли, і тому так. А ті вони були льотні. Вони ганяли, вони жух, жух, жух. Ти їм тільки сипанув, вони прибігли, тих-тих-тих поїли, все, пішли десь там, пішли десь там. Якась соломина, десь щось піти подьоргати, з кимось поцокатися. Коротше, такі вони були. Та партія була, вона така активізна, активісти. А ці вони більш спокійніші. Ось. Тому, друзі, така ситуація. От. Тому така штука. Це в нас малесенькі. Тут постарших в мене вже засипано. Їдять вони нормально його. До там. В минулому відео у мене там є. Показано, як вони є. Де біля кормушки, оце як ромашка, знаєте, це ліпісточки. Все, починають вони їсти. Зараз вже понаїдалися, то вже нормально. Хоча вон до біля кормушки деякі сидять. Ну то таке. То таке. Сьогодні у нас про цих. Тому, друзі, це вже у нас, виходить, п'ятий день вони. Ну, вони ще маленькі, сильно багато вони не їдять. От. Це вже пізніше вони будуть наступати нормально на корм, а поки що так. Тоді добренько. Всім гарного дня, приємного перегляду. Ставте лайки, коментуйте, по можливості буду відповідати. І до зустрічі з вами в наступному відео.